І так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні ми були в магазині і дещо купили. Купили ми тофу. Купили тофу. Це таке, така от штука, зроблена з насіння сої. Вона нас, я її ніколи не їла і тому хотіла купити. На смак вона ніяка, але її треба приготувати. Так що ми будемо готувати, будемо пробувати. Купила я отакі, отакої цибулі, я вже раз показувала, як я її роблю. Поставила в баняк, залию зараз вином, поставлю на вісім хвилин, щоб вона проварилася. До цибулі ми купили алічі, таку рибку, яку будемо пхати в нашу цибулю. Також ми купили отаку, таке пате з білих грибів. Мені на смак воно, йому ще щось треба додати. Хліб ми купили. Ми купляємо завжди е, хліб на заквасці, дуже смачний. Ми його ріжемо і кладемо в морозилку. Купили ми моцарелу для нашої лазаньї. Ну, ми сьогодні лазанью робити не будемо. Яйця купили. Купили е, чорнослив без кісточок, огірки, перець, баклажани. Ми купили перець, баклажани. І баклажани поставили, і перець, і помідору одну поставили у духовку, щоб вона нам запеклася. Наш, наш, нашу цибульку ми залили таким вином білим сухим і кладемо її на вогонь. Видно, видно, бачите? Кладемо на вогонь, щоб вона... І вісім хвилин вона має варитися. Від початку того, як закипить. Що таке? Поставили. І начистимо картоплі і будемо варити картоплю. Ага.
Цибулю, яку ми купили, ми її проварили в білому вині сухому уже вісім хвилин. Ми її виключили і зараз витягнемо з вина і заправимо нашими алічами, нашими такими, е, такою рибкою. А на перше в нас буде розсольник. До розсольника нам треба води. Ми вже воду, бульйон, верніше, ми вже бульйон поставили варити. Ми бульйон поставили варити, ми просто до нашої води долили нашого вже готового бульйону і додаємо картоплю. У мене тут одна картоплина і, напевне, я дам ще пів. І моркву. Так, ми нашу картоплю нарізаємо, розрізаємо по половині, щоб вона в нас скорше смажилася. І потім ще раз розрізаємо і нарізаємо ось так. Це я так роблю. Можна нарізати хто як хоче. Отак я роблю. Окей. Потім кладу отак і розрізаю пополам. І знов я так кладу, нарізаю пополам. А тепер нарізаю отак. Окей. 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 Можна її отак розрізати, отак. Тільки, напевне, треба більшого ножа. І ще раз ось так. І тоді вона у нас така буде, але у нас дуже велика буде отак. Ну, так. І лишати отак, але якщо вона менша. А коли вона велика, то краще її розрізати так, як я. Окей. І лишилася ще одна картоплина, також дуже величезна. І я її так розріжу, потім ось так розріжу і отак розріжу. Окей. Окей. І окей. Цю можна також ще розрізати, бо вона дуже груба. Окей. Розріжемо ще отак пополам. І ось так пополам розріжемо. Дуже грубо, бачите, яка. Окей.
І фартух. Сюди. Так, ми тепер даємо до неї трошки олії. Окей. І даємо солі. Даємо сіль до нашої солі. Даємо паприки. Я була сьогодні в магазині і не купила. Не знаю, чи в мене є. Вона там трошки ще на дні є, може вистачить. Солодку паприку це треба викинути. І ми купили чесночок сухий. Зараз ми то йдемо. І перець. І кладемо в духовку, хай печеться. І пам'ятаємо, що воно там, у нас десь там печеться. Це чесник. Окей. І базилік. Окей. І даємо чесник. І не чесник, а чорний перець. Окей. Окей, перемішуємо то все. І наливаємо сюди трошки олії у нашу братванку і несемо на вулицю. Перемішаємо. Так, це сюди, це перемішаємо, це перемішаємо, це перемішаємо, це перемішаємо, це перемішаємо, вилітає мені все. Це все перемішуємо. Це дуже велика. Розріжемо все навпіл, щоб було трошки менше. Окей. Це перемішаємо. Окей. Окей. І ще, напевне, сюди кинемо до нашої картоплі, кинемо салчичу.
Напевно, салчичу не будемо кидати. Кинемо сердельки. Кинемо сардельки, но салчичу. Окей, помиємо руки, витримо. Так. Ми нашу, нашу, правильно, що нашу, ми цибульку, яку ми купили, ми її відварили в вині. Оце нам скільки лишилося, тут вино з цибулькою. Я його не виливаю, я його використаю. Ми перед тим, як мали варити, ми його роз-, ми цибулю розрізали пополам. Тепер в ту цибулю ми пхаємо алічі. Так називається наша рибка. Так, от вона. Цибулю ми не солили, тому що алічі самі по собі є дуже солені. О. Мені здається, що крім мене то ніхто не буде їсти. Тому я беру, не відкриваю нову банку алічів, беру стару, бо я їх люблю і такими, і такими, і всякими. О. Окей. Угу. Ми все його викидаємо, щоб мені легше було її начиняти. Отак ми начиняємо. Туди пакуємо, кладемо сюди, кладемо сюди. Е, таку е, цибульку мене навчили їсти мій дідусь, в якого я працювала, коли приїхала з України, тільки в Італію. То він робив, вони ловили оті алічі, там був сезон на них десь в кінці серпня. О. Потім їх маринували, ну, солили, не маринували. Окей. Ось так. І мені не стало. Мені треба відкривати нову банку. Не хотіла, бо ще одна лишилася. Окей.
Окей. Ще мені лишилося трошки. Потім я дам трошки олійки і чуть-чуть можна дати оцту. Ну, побачу. Десь тут наші діти з якогось бару принесли винний оцт. То, що я сьогодні купила. Отак. Тофу. Це є азіатська страва. Вона зроблена з зерняток сої. На смак вона ніяка. Я її обсмажила на олії. Бажано на оливковій, але я смажила не на оливковій. Можна її так кидати до салату, але я так не хочу. Я хочу її тако розрізати. І ще оце розріжу. І хочу полити, її бажано дати їй трошки оливкового, не оливкового, а соєвого соусу. Ну, я його щось у себе не бачу, мені треба, певне, купити. Я даю бальзамічного. Окей. І кидаю її до нашого салату. Наш салат, ви знаєте, з чого зроблено. Ми спекли баклажани два, одного перця, одну помідору і дали до того всього дві, дві цибулі. І даємо нашого оцього тофу, перемішуємо і дивимося, що нам потрібно ще сюди. Окей. Так. Нам потрібно бальзамічного соусу ще, олійки і солі. Сіль є. Можна дати різних спецій. Дам солі і дам оцієї штуки. Перцю. Окей. І наш обід практично готовий. Тільки олії сюди ще додам. І наш салат також готовий. Все, починаємо накривати на стіл. І так наш обід вдався. Вдався, тільки трошечки нам пригоріла, пригоріла картопля. Ну, не так важно. Ми для себе робили, ми таку любимо, таку моцну, моцну згорену картоплю. Але все решту нам вдалося. Хочу вам сказати, що візьму руками, що оце тофу, коли його тако зробити, воно є дуже смачне. Обов'язково дати ще лимон. Я... Так, наш обід готовий. Я вам дуже щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтеся на нього. Моя цибулька також готова. Це є дуже смачно, смачно. Можете собі зверху полити ще бальзамічним соусом, просто оцтом. Можете нічим не лити, тільки обов'язково олійкою.
На перше у нас розсольник, пробувати не буду, бо все пробую, як коли варю. На друге у нас картопля печена в духовці разом з сердельками. І на третє в нас такий е, літній то салат, не осінній. Тут є перець печений, баклажани печені і помідори печені. Я ще раз вам щиро дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Записуйтеся на мій канал, приходьте на мій канал, коментуйте, лайкайте. Я з вами роблюся сильніша, мудріша, взнаю більше всяких нових ідей. І якщо вони в мене вдаються, я хочу також з вами поділитися. Наразі до зустрічі, а нам смачного!